Vocabulary чи dictionary? Лайфхак для запам'ятовування. Vocabulary – це твої знання. Що більше слів ти знаєш, тим багатший твій vocabulary, словниковий запас. Dictionary – це твій помічник. Він а, завжди з тобою і завжди ти можеш перевірити нове слово, яке ти чуєш, наприклад, уперше, або бачиш у книзі вперше. Vocabulary – це словниковий запас. Це набір слів, які знає або використовує людина. Може бути загальним, наприклад, усі слова, які ти знаєш, або тематичним. Наприклад, business vocabulary – ділова лексика. I need to expand my English vocabulary. Мені потрібно розширити мій словниковий запас. Children's vocabulary grows quickly. Словниковий запас дітей швидко зростає. Her vocabulary is very rich. У неї дуже багатий словниковий запас. Важливо, vocabulary – це не книга, це не список. Це просто набір слів, які ми розуміємо і можемо використовувати. Тепер dictionary. От dictionary – це вже книга, це словник, додаток, ресурс. Це джерело інформації, де пояснюються слова, їх значення, вимова, приклади вживання. Dictionary може бути друкованим, може бути електронним або онлайн. I looked up the meaning of this word in the dictionary. Я подивилася значення цього слова у словнику. Oxford English Dictionary is one of the most famous dictionaries. Оксфордський словник англійської мови – один із найвідоміших. Збережи цей пост і більше не плутай.